Займається господарством в нашому районі або в вашому колгоспі. Ти знімаєш, чи ти просто так всі граєш?
Знімаю, знімаю.
Може бути. Я не подібний на мавпу, а я на людину. Голова колгоспу, серйозно вам відповідаю. Землю в колгоспі треба піднімати, її треба спільнувати. Треба гноїти, трактори загнати, треба піти працювати. А ні всі селяни прийшли з міста, вони ніколи нічого не виділи, нічого не знають, що вони будуть з нами спілкуватися, вони вже системи не знають. Корова вродила телє, треба її лизати. Це не газда буде лизати, та корова, що вродила, то буде полизати, а не мама дитину леже.
Я тобі говорю,
Мама скупає. Я хочу вам сказати, ви в Коломиї живете, ви такого господарства, ти мене знімаєш, чи ти мене просто так хуйню займаєш. Тут в мене є такий, запліднюють три корови, два бики вагітні. А вони в тому не винуваті, що вони без додому попали, вони стайні жили, недобре робили.
Вони голубі такі.
А вони не ті роки були, а де?
Я, я зараз не тут.
<laughs> Там люди підказують. Я хочу вам розказати, але може справді не треба показувати. Ні, а я мені так це життя надоїло. На мотоциклі ганяв, а на газіці все лишив. То мені тато купив ровер, а я в тому пішки ходив. Тяжко було в життю. Скільки я чужих людей робив, а мені так стидно було, ми не знали.
Пане батареї.
А батарея би не сіла, треба акумулятор заряджувати. А ті на мотоциклі не розуміють люди, що то є з коляскою без коляски. Знаєш, з коляскою ще підтримуєш на двох ногах, а без коляски чотирма, бо руки і ноги є. А де такі є люди, у нас Коломиї, що купили мопеди, вони не вміють знають, як то їхати, приїхати. Ну де села взагалі не знають. Що курка несе одно яйце, але через два дні. Але я думаю, що має кожен день. Яйце чоловік має два, а він ніколи не губить. Качка віднесе, там загубить, там лише там, курка теж. А всі яйці відліпити, би голос був воєнний і солодкий. Хочу пісню заспівати. Сидить ворона на калині, вона калину образає, а людина головності лишає. А ворона живе триста років, бо вона в Коломиї чоловіка одного знає.
Ну, добре вам здоров'я, дідусю, ви мені здоров'я. Бо ви мене не знімає, бо я то знаю. А чуєш, а що, але я скажу хоч погані слова, а це треба тато телефонував, бо я не можу такого дитині розказати і що правду розказати. Бо я підлогу клав, стелю поклав, на мене впала. Це я не можу розказати, бо це правда золота була. Як стелі грає, то буби скаче, і стелю піднімає. А дай татові телефон, тато правду хоч і знає. Тут треба буде скрасити, трохи то підкреслити. Я хочу знати, що той сі пхає, коли в туалеті запхає. Ради. Я хочу вас знати, Озаренко пизде одної. Я не кажу, він людина. Але він так ровером далеко не їхав, я на літаку перелітав. Парашут не відкрив, я впав, голову долем. А вони казали, що мене мама недобре родила. Мама добре родила, то що лікарі були не слухняні. Не кажу, що розумні, не слухняні. Була медсестра, ноги файні, файно в халатику ходила, вона мене піднімала. За ноги, за руки, вона мене дуже все любила. Вона казала, що дитину лишив у додомі, а мене візьме в роддом. Ну, пішов я в роддом, зробився в дурдомі. А дурдом — це наш будинок, дім наш називають. Вони так любили, поважали. Вони навіть нікого так не знали, як турка поважали. А вони не знають, звідки турк, це з Коломиї, із нашого, з нашого району. Він приходить сюди, там можна закурити.
Давай. Ні, перший раз розказуй.
Бо я зараз літав, дяді так дістану, що мені щось і не схоче.